Яке читається, вже приближаючись до поста. Називається Євангеліє Страшного Суда. Я хотів вам почати з таких слів, з цього Євангелія. «Ідіте от мене, проклятії, в огонь вічний, уготований дияволу і ангелам його». От послухайте, бо ці слова, здається, всі ми таке чули, що Бог є любов, Бог є доброта, Бог є милосердя, такий благий. І от послухайте євангельські слова сьогодні. «Ідіть от мене, проклятії, в огонь вічний, уготований дияволу і ангелам його». То ідіть від мене, прокляті. І зразу, немовби Господь виправдується, а тут не виправдання, тут слова його звучать. Я був голодний, і ви мене не нагодували, я був спраглий, і не напоїли мене, я був странний, тобто, ну, подорожній, і ви не ввели мене в дім, я голий був, і ви мене не оділи, я хворий був і в темниці, і ви не відвідали мене. І тоді попробують ті, яким вже прозвучало слово, послухайте ще раз це слово. «Ідіть от мене, проклятії, в огонь вічний, уготований дияволу і ангелам його». І вони попробують сказати: коли ми, Господи, Тебе бачили голодного, чи спраглого, чи подорожнього, чи нагого, чи хворого, і Тобі не послужили? І Він їм скаже. Бач, Він продовжує розмову з цими людьми, які йдуть в пекло. Очевидно, і в пеклі буде ця розмова продовжуватися. І, можливо, сьогодні, як ніколи, недоречно, але слова святих не бувають недоречними. Звучать слова Ісаака Сіріна: «Мука пекельна вічна, але не безконечна». Тобто він каже: «Я жахаюся цього жаху вічної муки і молю Господа, щоб мене позбавив, але не створював би Творець творіння свого, передбачаючи його падіння на муку вічну і безконечну». Він приготував якісь шляхи свого спасіння, але ця тайна відкрита, це так зване вчення одного отця, ще є один Григорій Богослов, щось подібне говорив, зрешта церква далі не заходить. Більшість отців стверджують, на цьому зупиняються. Мука оцими словами: «Йдіть від мене, прокляті, в огонь вічний, уготований дияволу і ангелам». Нехай ці слова звучать сьогодні для нас. Але прослухаємо розмову далі Господа з ними, тими проклятими. І він каже: «Амінь, кажу вам, то, що не сотворили одному з цих менших», тобто якісь менші, одно, очевидно, Очевидно, людині. То, що ви не сотворили людині. А Господь каже, кожна людина, поки ще нема цього суда, це Христос. Неважно, віруючий він чи не віруючий. Все, що ви сотворили людині, ви Христу сотворили доброго. Ви зміцнили в ній Христа. Ви збільшили в ній Христа. Коли ви сотворили щось добре одному з цих менших. Бач, слово «менших» звучить, тобто якихось малих, маленьких, неповних. Ви мені сотворили. І йдуть всі в муку вічную. А праведниці, дивіться, що Господь як буде вести себе з праведником. Це початок Євангелія. Прийде Син чоловічий в славі своїй, і святі ангели з ним, і сядеть на престолі своєї слави, і соберуться при ним всі язиці, тобто всі народи зберуться, тобто росіяни, українці, вже тепер білоруси зберуться, німці, поляки, іспанці, язиці, всі язиці, євреї, филистимляни древні, можливо, єгиптяни древні, всі древні народи, майя, племена, язиці, всі зберуться. І він розлучить друг від друга. А він розлучить людей від людей, одне від другого. Ну, не народи, я так думаю, а от вже особисто буде розлучати. Як розлучають овець від козлищ, і поставить овці справа себе. Тобто до того часу вони всі разом. Овці і козлища. Прокляті і благословенні разом. Можливо, і це слово «менших» звучить, воно до всіх відноситься. І до тих, що проклятих, і для тих, що благословенних, поки ще не було суда. Бо навіть якщо проклятим ти щось зробив доброго, то Господь зарахує, побачиш, він з ними розмовляє. І слова Ісаака нам говорять, що є надія, да, що і їм буде якісь так уготовано, якісь шляхи незбагненні, вічна, але не безконечна. І він також їх назве меншими з часом. І теж, може, хоче їм сказати: йдіть. Да? Далі скаже він: благословенні, прийдіть Отця мого і наслідуйте уготоване вам царство от сложення мира. Наслідуйте вам царство, вам, людям, вам, творінню, уготовалося царство від спочатку створення світу, від того, ще коли нові зірки взривалися, так, страшенними взривами, могутність велика, да? І це Дух Святий управляє цими процесами, животворящий Бог творить через Слово, Отець творить творіння своє, бачиш, через нові зірки, через ці всі квантові закони, які ми зараз досліджуємо, творить Він своє творіння і готує царство від сложення мира уготоване. Ідіть, наслідуйте. Тобто ви плоть і будете в плоті жити разом зі мною. Я буду з вами.
І тоді теж цікавий тут момент, я би хотів звернути увагу. Дивіться, він каже, що я був голодний, і ви мене нагодували, я був спраглий, ви мене напоїли, я був голий, ви мене одягнули. А вони, отут саме дивно, що праведники і прокляті відповідають однаково. Вони кажуть: «Господи, коли ми Тебе одягнули?» Тобто, бо одні і другі, та якби нібито однакові слова говорять, але зовсім з різним духом. Це навіть нема сумніву. І благословенні наповнені духом таким, що вони свої добрі діла не пам'ятають. Вони свої добрі діла робили не для добрих діл. Вони свої добрі діла робили, не рахуючись з цим. Просто. Бо в них доброта їх рухала, так? Та всередині. Вони інакше не могли. І от, власне, тут вони зараз кажуть, що ми не робили тобі, Боже, нічого доброго насправді. Тобто вони, роблячи добрі діла, навіть не мають Богу що показати доброго насправді. Хоча Господь, оце смиренні люди. Тобто вони так святі казали, що я нічого доброго не зробив, хоча повно діл святих навколо, повно чудеса вже, вся вже повно зцілення. Він каже: «Я не знаю, коли я щось тобі доброго зробив». І Господь каже їм: «Кажу вам, що ви сотворили, що то, що сотворили в цьому маленькому людям, моїм браті цих менших, ви мені сотворили». Одним словом, отаке сьогодні Євангеліє. І я почав його з того, що «Ідіть від мене, прокляті, в вогонь вічний». І почав з того, що ми думаємо, що любов благенька. Любов не благенька, вона правдива. Вона правдива, і ці слова «Ідіть від мене, прокляті, геть від мене», вони в ній присутні. Деколи і нам деколи так треба сказати, якщо ми є любов. Деколи, що відійди від мене, просто відійди. Ну, не можемо сказати прокляття, бо ми ще не маємо суда, але від мене відійди. З таким суворістю, так, деколи. Любов каже: «Відійдіть від мене, прокляті, тобто, бо ви не любов». Любов хоче бути з любов'ю, з тими, що благословенні. А тими, що не благословенні, уготовано: «Відійдіть від мене». Відійди від мене, розбійнику, так? Я таке слово вже чув. Амінь.